Доброго дня, шановне панство. Г Б О чотири. Проблема така. Плавають оберти, ну, трішки там підсмикується на малих обертах. Що може бути причина? Якщо у вас стоять отакі форсунки Valtec, отака рампа, ну, вони ще бувають червоного кольору, то бувають на оцих штоках форсунок, ось ремкомплект. Тут стоїть резиночка, вона розбухає і у вас зменшується зазор. Іноді треба його регулювати. В цьому відео я вам покажу, як правильно міняти оцей ремкомплект оцих, оцих соленоїдів. Але скажу вам наперед, що без оцього прибору краще це не робити. Якщо у вас такого прибору немає, ви не хочете його купляти, то краще зверніться до майстра, у кого такий прибор є. У мене є, я таке роблю. І так, поїхали. Не буду вас затримувати. Зробимо максимально коротесеньке відео. По-перше, нам треба зняти оці стопорні шайби. Їх не губіть, чесно, не губіть, тому що вони специфічні, і колись я загубив, у мене не було чим замінити, і е, я навіть на м, цьому, там, де продають металеві вироби, ну, типу там магазини з цим, е, з метизами, я не змог, я не зміг знайти. Знімається воно просто, ось перша форсунка, магніт першої форсунки в сторону. Я так почну по порядку їх розкладу. Знімаємо другий стопор, теж сюди. Третій стопор. Оп. Магніт сюди. І четвертий. Оп, є контакт. Зняли. Тепер нам знадобиться в моєму випадку ключ на чотирнадцять. Так. Відкручуємо самі ці солдатики. Тільки дивіться, оцю трубку не повредіть. Якщо ви там зробите якусь зам'ятину, у вас буде е, там застрівати соленоїд. Раз. Ось. Я дістав перший і я вам хочу показати. Бачите, оцей резиновий п'ятачок, оцей. На ньому вже є набій, і він трішечки так якби випирає. Тобто від цієї штуки у нас зазор коливається.
Відкручуємо другу. До речі, у кого буде рампа грязна всередині, я раджу помити. Можете взяти очисник карбюратора для цієї справи. Можете взяти моторклінер, розвести там малу концентрацію. Опа. Ніфіга собі, а щось, щось з цією форсункою у мене не то було. Тут дуже жорстка пружинка на оцій другій. Отак. Третій. Оп. Взагалі-то краще купувати форсунки ті, що не обслуговуються. Типу там Хана, Баракуда. Вони працюють краще, але вони коштують дорожче. Ну і ті, хто люблять форсунки подешевше, вам прийдеться робити ось таке, як роблю я. До речі, кому це відео цікаве, будь ласка, оцініть його вподобайкою е- і підпишіться на мій канал. Буде ще багато-багато відосів цікавих та корисних. Оп, є контакт. Відкрутили ми всі чотири соленоїди. Дивимося, що у нас там всередині. У нас там всередині сухо, пусто. Е, які ще бувають проблеми? Оце сідло, все. На ньому буває, з'являються мікротріщини. І потім у вас не тримає е, рампа газ. І як це впливає, у вас буде поганий запуск на холодну, у вас буде забагачений колектор газом, і машина не зможе нормально завестись. Дюзи в мене чисті, ось ці дюзи. Я їх чіпати не буду, тому я виконую тільки процедуру заміни оцих соленоїдів. Буду робити по одному. Достаю ось цей. Подивимось, що там немає ніякого бруду. На всяк випадок я ще е, стислим повітрям дуну сюди. Візьму перший ремкомплект. Бачимо тут картинка, така наклеєчка типу Valtec, Original. До речі, брав в Харкові. Оп, пружиночка новенька. Нова резиночка дається в комплекті.
Ну, цікаво, там ось ось стара, ось ось стара, ось ось нова. Ви бачите, наскільки виперло цю резинку, а ця втоптана. Ну, подивимось, скільки нові проходять. Тут резинка ущільнювальна є. Але от я бачу різницю. На цьому старому немає ніякого тут отвіру, а отут отвір якийсь є. На що воно треба, я не розумію. Так, новенька пружинка. Так, порівнюю зі старою пружинкою. Ну, нова пружинка щось якась слабенька. Мабуть, я поставлю стару пружинку. Щось мені не подобається. Ну, ще раз, нова пружинка. Або, гаразд. Випробую долю. Поставлю нову пружинку. Начебто добре. Заміню цю резиночку на новеньку. І що ж, ставлю на місце. Так, ще продую ось тут, на всяк випадок, може якась там соринка. Супер. Поїхали. Ставимо на місце. Закручуємо. Раз. Наступна. Так, я, мабуть, оці штока, всі пакетики зберу, в один пакетик зберу. Щоб вдруг чого, щоб я пружинки не прогавив. Теж беру, дивлюсь. Начебто ніякого сміття там усередині немає, ніякого набитку немає. Старий сюди. Резиночку теж зніму, на зберігання покладу. Візьму новий шток соленоїда. Якісь маленькі пружинки, слабкі. Ну, я думаю, все буде гаразд.
От, і обов'язково після цієї процедури, процедури треба зробити, ну я так вважаю, автокалібровку форсунок, щоб система побачила нові зазори і скоригувала вам вприск. Знову ж таки кажу, якщо у вас комп'ютера нема, треба їхати до спеціаліста. Ага, там якийсь, якийсь мотлох є від старої резинки. Тож продуваю, цю резиночку знімаю, кладу сюди новий саленоїд. Якщо буде гарне, то контакти постачальника запчастин по газу я залишу в коментарі закріпленому. Так, прикольно, я бачу один набір без пружинки. І що? І як? Що мені брати стару пружинку? Агов! Що це за ремкомплект? Чому нема пружинки? Ну, мені таке вже не нравиться. Тут пружинка є в останньому, а в цьому середньому нема. Ну, тоді давай звідсіля витягну. Якось не камільфо, чесне слово. Якось не камільфо. Продуваю. Що це був за ступор? Ні, ну вони однакові. Нова резиночка. От за пружинку, чесно кажучи, обідно. Так, ну і останній. Продуваю. Е, до речі, скажу таку штуку. Якщо у вас стоїть система L P G Tech, і там у вас стоїть алгоритм керування е, Tech, там стоять адаптації, то ви можете е, обійтись без допрегулювання через комп'ютер. А якщо у вас стоїть система stag, типу там GoFast двісті, е, GoFast триста або stag чотири, то там прийдеться все ж таки щось підрегулювати.
Так, пробую. Добре. Закручую. Ще бачите, яка штука? Дві резиночки лишилося, а дві немає. Де вони? Опа. Не губіть. Вони повинні тут стояти. Так, тут протягнуто. Закрутив. Так, тепер треба ж згадати, як у мене магніти були. У мене рампа лежала ось так. Магніти до, до гори. Тобто, от так і поїхали. Раз, два, з резиночкою. Три і чотири. Е, в мене двигун один і два, шістнадцять клап. Це Chevrolet Aveo General Motors. То в моєму випадку зазори я буду робити нуль цілих чотири десятих міліметра. Зазор хоч тока відкриття самого соленоїда. Оп. Раніше з заводу вони були налаштовані. Зараз я помітив таку ситуацію, що купляєш нові форсунки і вони не налаштовані. Так, чого ти від мене тікаєш? Оп. Є контакт. Тепер, тепер треба виставити зазор. Зараз прибираю все зайве. Мені потрібен буде отакий ключ. Ну, це якийсь меблевий ключик, котрий підходить ось сюди. Е, потім мені треба буде відкрутити дюзи. Для цього мені потрібен ключ на тринадцять. Раз, два, три, чотири. Ставимо раз. Так. Тримається.
Купляв я оцей е, часовий індикатор на O L X, там в Кривому Розі, в Кривому Розі є людина, котра прямо от е, робить з цим перехідником, щоб тесту, ну, тестувати, налаштовувати ці зазори газових форсунок типу Valtec. Ось я закручую перехідник оцей, вставляю часовий індикатор до опори. Щось ти там, ага, отак. Потім мені треба виставити на нуль. Орієнтуватись будемо по, червон, е, по червоній шкалі. Тобто, коли в цю сторону буде йти стрілка. Е, мені знадобиться живлення дванадцять вольт, тринадцять вольт можна від акумулятора. Отака фішка і кнопочка. Зараз буду я регулювати зазори, і ви це побачите. Я зараз зроблю ближче камеру до е, самого прибору. Так, живлення у мене є, але занадто велике. чотирнадцять і сім, роблю тринадцять десь. тринадцять вольт мені достатньо буде. Можна від акумулятора. Кому як зручно. Так, кидаємо сюди живлення. Отак я розверну. Зараз зроблю вам наближення, щоб ви бачили саме цей індикатор. Так, бачите його шкалу. Зараз ми на нулі. Робимо включення. У нас повинна стрілка сюди піти. У нас цілих аж нуль п'ять трішечки збилося. Треба підтягнути. Зробити зазор менше. Так, щоб вам було видно, ось на менше це закручуємо. Оп. Ще. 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 Ще трохи менше.
Ще. Ось так. Все, ви бачили, ось у нас нуль чотири. І у нас ось нуль. Ось нуль, нуль сорок. Ну, сорок. Ось це зазор, те, що мені потрібен. Потім переїжджаємо на другу форсунку і так робимо всі чотири. Кріпимо часовий індикатор. Закріпили, ставимо нуль. Знову нуль. Ставимо живлення. І робимо включення тестове. Оп. Теж треба підтягувати. Підтягувати. Ось так. Наступна форсунка. Переставляємо. Ну, а вже потім я буду регулювати на своїй автівці через е, комп'ютер. Підключусь кабелем. У мене стоїть установка L P G Tech один. Е, але я думаю, що мені це не знадобиться робити, тому що в мене стоїть алгоритм Tech і в мене стоїть адаптація. Тобто вона сама собі прийме е, ті корекції, котрі їй потрібні. Так, третя форсунка. Бачимо нуль. Ого, тут аж нуль п'ять коливається. Закручуємо. Оп. І поправляємо на нуль. Отак десь лишаємо. Десь так і лишаємо. І наступна форсунка. Надовго включати, ну, подавати живлення не можна, тому що ну, ця, цей, цей електромагніт, він може згоріти. Взагалі-то краще зробити таку тицялку, щоб тиць-тиць-тиць робити. Е, ну, у мене не було, у мене була кнопочка. Ось зробив з кнопочкою.
Виставляємо нуль. нуль. Кидаємо живлення. Дивимось. нуль шість. Багато. Затягуємо. нуль п'ять. Багато. Ще затягуємо. нуль сорок п'ять. Багато. Е, так. Меблевий ключик закінчився. Так, нуль збився. Трішечки назад. Все. От так і лишаємо. І після того, як я проїду кілометрів десь двісті, я ще раз зніму і перепровірю ці зазори. Вони обов'язково зміняться. Прихлопаються оті резиночки, оці, оці п'ятачки, оці, оці п'ятачки, вони прихлопаються, і там зазор ще зменшиться або збільшиться, тому треба буде перевіряти ще раз. Отака довбатня з цими форсунками Valtec. От, після цієї процедури у вас повинно стати все нормально, але за нюансами я вам казав, що якщо, е, якщо ось так, що якщо, наприклад, у вас, ну, там оці сьодла, о, вони вже побиті, то там толку у вас не буде, що ви поміняєте, поміняти цей ремкомплект. І е, якщо ці форсунки ви відкриваєте, вони там пройшли вже тисяч там сто, е, то, чесно кажучи, купіть вже нові, нову рампу, не мучите автівку. От, е, я роблю заміну цих ремкомплектів і настройку зазорів е, раз на двадцять тисяч. Ну, у мене така забаганка. Це не то, що там якась рекомендація звідклясь, але це, ну, це моя забаганка. Мені так хочеться. От. Е, я надіюсь, що це відео було корисно для вас, хоч чимось. Е, дякую, що додивились до кінця. Дякую, що ви зі мною. Е, з вами був ваш газовщик, карбюраторщик, діагност Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока.